Всім привіт! Показую вам сьогоднішній апдейт для сторінки замовлення. У нас була така проблема, що коли ми намагалися шукати по машині, то можливо було знайти тільки по назві, а не по номеру. І така сама проблема, коли ми шукаємо по клієнту, то ми могли знайти тільки по імені, але не по номеру. Тепер ми розклали ці дані на окремі колонки, що покращує наш пошук, і тепер ми можемо шукати по будь-якій колонці. Наприклад, ми можемо шукати по назві машини, ми можемо шукати по номеру машини, ми можемо шукати по імені клієнта, ми можемо шукати по номеру телефона клієнта, ну і по даті, насправді, ми також можемо шукати, якщо нас, наприклад, цікавить замовлення за перший місяць 2024 року, то ми будемо бачити тільки їх. Чи є в нас за другий місяць? Нічого немає. Всі за перший. Ну і по номеру замовлення, звичайно, також ми можемо шукати. Так, і по статусу також. Тобто по всім колонкам, які ви бачите перед собою, можна здійснювати пошук. Куди ділися кнопочки, які в нас були тут? Генерація фактури, перегляд фактури, перегляд замовлення PDF і видалення замовлення. Вони переїхали ось сюди. Тобто тепер ми тут бачимо всі ці функції, вони працюють точно так само. Ми переходимо на відповідні сторінки, перегляд фактури, перегляд замовлення і видалення замовлення. Також, якщо у нас фактури ще немає, то у нас немає такого пункту, як перегляд фактури, а замість неї ми бачимо згенерувати рахунок фактуру, і тут ми обираємо дані для фактури, згенерували. Тепер у нас є фактура для замовлення 51. І якщо ми перейдемо на замовлення 51, то тепер тут ми бачимо попередній перегляд, так, тому що фактуру ми вже згенерували. На цьому все. Дякую.